О, диви. Нормас. Але жорсткий состав, жорсткий. Це може бути якийсь бустер. Це може бути якийсь бустер. Всім привіт, ви на каналі zhemych. Да, да, все, все ж таки я грав проти бустера. Е, на бустера я згорів, але я проти них нічого не, не маю, бо тому що розумію, що це робота. Хочу звернутися до тих людей, які заказують бусти. Пацани, ну вам нема що робити. Вам нема куди гроші діти. Скільки там ти буст стоїть? тридцять-сорок євро? Та потрати ці гроші на монетки. Навчися гра, навчишся грати, купи собі адекватних гравців, ти до них привикнеш. Тобі буде проще грати, і ти будеш робити далі ті ж самі перемоги, та вийдеш на якийсь рівень. Потрать на себе ці гроші, на близьких ці гроші. Нахрена заказувати в буст в грі, в якій немає дропа. Ну він тобі зробить тих шістнадцять, вісімнадцять, двадцять перемог. Який від цього толк? TOTY немає раз, для якби було TOTY, тобі б ніхрена випало, це два. І зараз промо, говно, це три, тобі все одно нічого не випаде. Смисл тратити гроші в нікуди. Я надіюсь, я не знаю, чи є такі люди, які мене дивляться, які заказують бусти, чи немає, але я надіюсь, до вас дойде хоч раз в житті. Я в шоці. В шоці. Всім дякую, всім приємного перегляду. Зараз буде вам буде хороший бій. Я даю дам бусеру хороший бій. Ми його переведемо в овертайм, а далі ви бачите, як це закінчилось. Всім дякую, всім приємного перегляду. Тяжко грати, тяжко грати, дуже тяжко грати. Що ти якось спішиш, бо тому що я не чувствую, не чувствую оцю ритма. Понімаєш, я бачу, що він мене... Е, не виходить в мене нічого. І за цього спішу. У мене так, у мене так завжди. Тобто не я керую грою, а він керує грою. Я, ну, я не можу таке грати, це не моя гра. Я ж кажу, це нереально, це якийсь бустер грає, бо тому що ну неможливо так, я не можу нічого зробити. Да, краще не продовжувати, да. Бам, що з лицом, блін, а я два нуль проігрую, лол. Це ж, це, це сто процентів це якийсь оцей, блін, як його. Бустер, диви, як він грає. Ну так, такими картками так грати неможливо, він чітко грає.
Блін. Фух. Повезло, да, зараз? Ну як оце стрівели не заб'єм? Ні-ні-ні. Тір! Ну забігай, хтось буде. Та як ти це делаєш? Туда! Туда, саме читірні кутові відосики, дивіться, відосик, дивіться. Як я кутові, я вам показав там відео, як подавати кутові. Я вам показав. Бам, що з лицом, блін. Понимаю, блін, позорище, блін. Точно. Я вратаря двига, вратаря двига, не имеешь права, не имеешь пустив. Це, конечно, проблема. Маленький. Зупиняємося і пас даємо. Зупиняємося і пас даємо. Пас. Чити, вирубай. Салах. Понимаю, блін, коса. Я хотів дальню ударити, а потім вспомнив, що треба ближню бити. Так, тепер тільки не обосраться.